<laughs> Я думаю, що кожен випадок буде унікальним. Дасть Бог, ми в рамках кримінального розслідування або журналістського розслідування з'ясуємо по кожному по окремці. Я хочу на інше наголосити. Сьогодні перший день після системи декларування. І вже сьогодні на погоджувальній раді е, лідери фракцій говорять про те, як би уникнути відповідальності за все, задеклар... за, за, за все чесно задеклароване.
Нова, нова серія, да, починається?
І коли вони говорять, коли говорять про нульову декларацію, про, м- то я нагадаю, що лише місяць тому назад нульова декларація, так звана нульова декларація, була одним зі способів вбити всю систему. Що мається на увазі? Нам всім продають нульову декларацію зараз, як знаєте, давайте допоможемо всім українцям нарешті легалізувати статки. Я, я окей з нульовою декларацією, я окей з податковою амністією по податкових і, можливо, валютних злочинах.
Угу.
Але ж ми розуміємо, що лідери окремих фракцій, які задекларували сотні мільйонів доларів і гривень, члени їхньої фракції, їх цікавить, знаєте що? Їх цікавить легалізація оцих капіталів. Я нагадаю, що законопроект, який був розроблений пані Южаніною в парламент, який заходив, він передбачав е, те, що оці дані в деклараціях або будь-де інше зібраних, вони їх не можна було використовувати в суді як доказ в будь-яких провадженнях по будь-яких кримінальних статтях. Тому я зараз до чого закликаю? Ми спільними зусиллями багатьох людей, в тому числі тут присутніх, показали весь цей, ну, всю цю реальність. Вона там жахлива або якась інша, ця реальність є. І вже відкотити назад неможливо. Все, що можна зробити, це зробити так, щоб за ці суми не було кримінальної відповідальності там, де вона може бути. Не кругом вона може бути. Давайте це бути чесними з цим. Вона може бути менше, ніж в десяти відсотках. Але там, де вона є, ми не можемо допустити, щоб її не було. Тому а, жодні неприпустимі маніпуляції в парламенті, коли під добру, правильну ідею податкової амністії підводять амністію злочинних капіталів.
У нас